Шановні любителі сонячної енергетики, сьогодні хочу продемонструвати вам власний виріб. Ну, звичайно, не моя вся розробка, да, щось підгледів на китайських сайтах, щось на наших, щось помогли розробники в Україні. Дякую Володимиру Сонях, розробник. Значить, двохосьовий сонячний трекер на 8 панелей, панелі двохсторонні, 535. Загальна продуктивність 4,5 кВт. Значить, фундамент, другий поверх, плити перекриття, зверху залятий фундамент закладними, основа, поворотний пристрій, куплений в Китаї, да. І далі металевий каркас такої конструкції, плюс-мінус. Актуатор, який по елевації повертає трекер. Наверху бачимо вітрячок є, да? Це вже система SONYAH. От він такий. І є датчик положення, який визначає орієнтацію трекера. Значить, що тут ще особливого? Це система безпеки, обмежувач напруги і запобіжники. А це сонях тут розміщений. Да? От він раз, спіймав сонечко, повертається. От він там всередині, такий от він має вигляд. Так, от є концевички, да? Два концевичка, які обмежують по горизонту рух трекера праворуч, ліворуч. Ну і отак воно виглядає. Стосовно генерації, значить, на зараз 11 ранку, да, 1 лютого, в мене є з чим порівняти, в мене є стаціонарне поле на 12 панелів потужністю 8 кВт. І це поле 4 кВт. Так от, зараз на 11 ранку виробіток по полю 4 кВт по поворотному трекеру більший навіть, ніж по 12 панелям по 8 кВт трекеру. От так от загальна картина.